Перед початком зборів кварталу Вознесенський голови вуличних комітетів обговорювали, які саме роботи є необхідними в цьому році на їх мікрорайоні.
От Красноармейського, по-моєму, номер 133 і там до Мінвод, там треба той тротуар зробити. Біжить із Охтирської гори вода і змиває весь пісок на тротуар, там не можна пройти. Зараз можна поїхати і подивитися. Ну, зараз то вітер підсох, все, ну там треба щось робити. Раніше давно і давно, це я ще як у школу ходив, була там прорита канава, і вода стікала з Охтирської гори, і вони туди. А зараз канави нема, хтось її засипав, не нема. Просто і кошти витрачаються на восени, на зиму, на гору, щоб виїжджали машини, сиплять пісок. Ну, якщо тільки дощ проходить, дощ змиває пісок, і всі йде він туди під двори. Там невозможно пройти грязь.
Під час зборів кожного мікрорайону присутні зазначали, що найбільше потребують робіт, пов'язаних з підсипкою вулиць та грейдуванням доріг. Однак всі ці заявки були зроблені на початку року. Чи вистачить коштів у комунального підприємства для виконання подальших робіт, розповів директор екосервіса.
Тих коштів, які закладуються улічкомами на підсипку грейдування, повинно вистачити.
Вистачить на цілий рік.
Да, на цілий рік. А загалом дуже багато заявок, особливо на підсипання доріг щебнем і іншими будівельними матеріалами. Порядка на кожному квартальному комітеті від 100 до 150 кубів вуличкому хочуть, щоб були підсипані їхні вулиці. На жаль, щебня БУ такої кількості ми не знайдемо. Новий буде дорожче значно, в два рази дорожче, ніж бивший в використанні. Тому будемо планувати, будемо шукати можливість придбати і якомога більше йти на зустріч улічкомам і виконати всі їхні заявки по можливості.
Як запевнила директор комунального підприємства «Чисте місто», не дивлячись на велику кількість заявок на виконання тих чи інших робіт, все ж впевнена, що всі роботи будуть виконані.
Вуличкоми рішають, скільки мені виділить грошей на зрізування дерев. Ще в мене дуже багато заяв на ремонт колодязів, на чищення колодязів. Скільки виділять грошей, а тоді ще, ну так, обіцяють, що по півріччю буде передивлятися цей бюджет, і тоді, що ми виконали, що ми не виконали, може ще якісь роботи десь не виконаються, то може добавлять, а може щось заберуть. В общем, ще поки робимо, а тоді до кінця року будемо ще передивлятись.
Тобто ви можете обіцяти, що якщо до вас вуличком звернеться, наприклад, влітку і скаже, що потрібно зрізати дерево, чи поремонтувати колодязь, чи почистити його, то ви це прохання виконаєте?
Ну, думаю, що будемо так виконувати. Просить ще грошей тоді додавати, може, ще ж ми не раз будемо в таких комітетах збиратися і вирішувати, куди будемо витрачати гроші на ремонт колодязів чи на зрізування дерев, де більше, може, треба, може, ремонт колодязів припинити, а зрізування продовжити.
Такі збори, на думку керівників комунальних установ, є корисними не лише в плані зустрічі з головами вуличних комітетів, а і в інформаційному плані, так як саме на таких зустрічах присутні знайомляться з бюджетом і приймають участь у його формуванні та розподілу.
Зразок буде для інших, наверно, громад і для людей, щоб вони трохи розуміли, що таке є, наверно, бюджет і що він состоїть. Тому що я розумію і міського голову, так як і до мене багато звертаються, як до начальника комунального підприємства. Кожен хоче усе і відразу. А, на жаль, на сьогоднішній день це неможливо, тому що все і відразу це, звісно, тягне за собою солідні витрати, і фінансові такі витрати. Тому є такі нетлемні часті, де життєдіяльність города, це, звісно, на те виділяються кошти, ми як депутати голосуємо, а є такі, як на благоустрій міста, це і дороги, підсипка щебнем дороги, ямки, ремонти, благоустрій, це лавочки встановлення, тротуари. І от на сьогоднішній день міський голова і в лице міської ради дали можливість, мабуть, трошки тим людям почувствувати себе хазяївами. От, і з кожним округом ми бесідуємо. В даний момент ми тут зараз знаходимося на Воскресенському, перед цим ми були на Шевченківському мікрорайоні, то люди вирішують самі, куди їх ці пустить кошти. На жаль, таки, звісно, 850 тисяч кожному поділено, це по 126 тисяч, 130 тисяч в середньому. Люди вирішують в рамках цих коштів 130-126 тисяч, що можна це зробити. Коли починаємо вначале говорити, то виходить до 200, до 300 тисяч, тому що кожен хоче щось зробити. Десь там підсипати у себе возле двора, десь ще у когось якісь там певні мислі встановити автобусну остановку, ну, в якомусь там ще додатковому районі. А коли вже розписали це все на фліпчарті, да, а потім вже підбиваємо підсумки, да, це виходить 200, 250, 300 тисяч. І тоді вже разом з людьми, які тут знаходяться і живуть на тому мікрорайоні, дивимося, що в першу чергу. Що в першу чергу це важніше. Це підсипка там дороги, проложення десь там тротуара, встановлення, вже як називав, тої автобусної зупинки. Тобто найсаме головніше із головніших вибирати найсаме головніше.
Щоб люди розуміли, що є определенна тільки сума денег, і на цю суму денег вони повинні вложитися. Ну, я думаю, так же, конечно, каждый год, год за годом, по 150, дай Боже, може, на следующий год, якщо буде це вже укрупнення громад, там інша буде програма, буде більше виділятися коштів, то я думаю, так рок за роком ми кожним мікрорайоном проведемо відпорядок, це будуть і дорожки, це будуть і прибудинкова територія, це буде і дитячих майданчики, і лавочки, і автобусні зупинки. Я думаю, наша задача депутатів міської ради – це одна із головних, щоб наше місто цвіло, процвітало, за нього всі знавали, і люди, і молодь, яка уїжджає вчитися, возвращалися сюди.
Вуличкоми кварталу Вознесенський під час чергових зборів активно приймали участь у розподіленні 121 тисячі гривень на їх мікрорайоні. І як результат запланували робіт на суму близько 500 тисяч гривень.
У нас залишається 50 тисяч гривень детский майданчик.
637 з половиною.
Маршала Рибалка, це була пропозиція заасфальтировать 180 тисяч. Тротуар Червоноармійська номер 133, 40 тисяч гривень. Підсипка щебнем 40 тисяч гривень. Улица Зарічна 200 тисяч гривень на асфальтирование. Ступеньки маршала Рибалка, ну тисяч 5 сюда нужно по-любому, минимум, если там забетонировать его. Дальше, грейдирование 6 тисяч гривень, ремонт колодязів 20 тисяч гривень. Дальше, чищення колодязі 4,5, зрізання дерев 19 штук, примерно 20 тисяч гривень.
Колодязі.
Ну вот вы написали на 500 тисяч есть. Давайте из цього самое-самое первое необходимо. Що саме важніше? Важніше що? Ступеньки чи все-таки там зрізання дерев? Дерева надо зрізати аварійні чи ні? Часть 5.
Прогрейдувати вулиці, бо такі, як гармошка вулиці, тільки як сира земля.
Ну, грейдування є 6 тисяч, воно буде, да.
Ну, грейдування, підсипку по-любому Давайте, грейдування я ввожу 6 тисяч гривень.
По-любому надо оставити.
Щебень нужен?
Колодязі надо. Ну, да.
Нужен.
Нужно. І всім, по всім вулицям.
40 тисяч, і це там, де всім він нужен, правильно?
Проблема всіх вулиць.
Дальше, 40 тисяч гривень.
Щоб вона з тим повимивала.
Дальше, колодцы ремонт, то что есть, уже заявки есть, 14 штук, нужен?
Нужно. Обязательно.
Нужен.
Потому що воду всю
Дальше, чищення колодязів нужно чи ні? Там, де є заявка.
На дитячий майданчик.
Зупинки опять приносимо. Приносимо опять на зупинку. Итого 40, 60, 80, 91, 95,5. А у нас есть 131.
Ото моя невістка, вона там така, що лучше.
121, 95 и минус, це получается 26 тысяч, около 30.
Зробіть там.
26 на майданчик, Юрій Анатолійович.
Дивіться, есть предложение. А ці 30, що залишаються, поставити на майданчик, буде бачити по факту, що десь фабрика.
Під час зборів до присутніх звернувся депутат цього округу з проханням при виконанні тих чи інших робіт комунальниками залучати голів вуличних комітетів, які б мали можливість проконтролювати їх хід.
Коли буде грейдерування, Или чищення колодязів, или ремонт колодязів. Значить, уличкоми, не прийде ні мер, ні я не прийду. Значить, якщо будуть робитися оградки, то дивіться, контролюйте роботу, щоб там столбики стояли, якщо дерев'яний, то він должен бути там дубовий. Щоб оградка стояла, штикетник не з осики, а хоча б во всяком случае з твердих пород, щоб воно стояло, щоб ми не возвращалися до цих вопросів. Дуже важний вопрос я піднімав і на сесії, мене підтримували всі при грейдеруванні дорог. При грейдеруванні дорог я хотів би, Юрій Анатолійович, щоб ви піддержали по цьому вопросі. Контролюйте уличкоми ви грейдерування дорог. <clears throat> Каждому при грейдеруванні дорог, кожному не угодиш. Один каже, а що біля мене зняли, а що біля мене насипали. Значить, по положенню, якщо ми не будемо правильно грейдерувати дороги, <clears throat> никогда ми не поборемо от этих ям і калюж. Грейдерування дороги должно бути, щоб був стьок. Подивіться по кожній своїй вулиці, восстанавливайте стьок і вода. Там, де стоїть вода, там буде обов'язково, скільки ми насипали щебня, там буде канава. Значить, некоторі раніше були стьоки через по борозні йшли, вони зараз забилися, некоторі загатили. Побалакайте зі своїми людьми, щоб був стьок води. Є вода, повторюся, буде на дорогі, ніяке грейдерування, ніяка підсипка <clears throat> не поможе. І ті 40 тисяч, що ми от з вами зараз вирішили, що треба на підсипку щебня і на грейдерування, воно піде на смарку.
Про залучення голів вуличних комітетів до більш активних робіт зазначив і міський голова.
В частному секторі глобальна ошибка людей, коли вони із своєї города несуть у ямку, кидають якусь бадилля. Там підсохне, підтрамбується і все. На місці бадилля буде через півгода яма. Ніколи ніхто воно не підтрамбується. Ніколи. Тому, де люди починають це, де сирость починає мокнути, воно замокає і йде далі все. Тобто на дорогу не треба нічого викидати, крім якогось там камінь, шлак і так далі. Ніяких там веточек, ніяких там бадилля, ніякої трави кидати не треба. Потому що я знаю, я живу теж в такому самому получастному секторі на машиностроительной. І на хозвулиці, ось сьогодні утром виїхав, вже накидано, тільки сонце блиснуло, вже пів вулиці, ідеш потім з лопатою, це убираєш. А на що ви убираєте? То ми закидали, каже, ямку, що воно підсохло. Я говорю, ви убиваєте цим дорогу, поэтому, пожалуйста, це контролюйте.
Дійсно, співпраця голів вуличних комітетів повинна бути не лише з комунальниками, а й в першу чергу з мешканцями своїх вулиць, які б підтримували свого вуличкома і допомагали йому в наведенні благоустрою.
Зараз вибігли. І у них було собрання пару днів назад.